Треба починати не з кровотока, а от з цієї штучки, хай вона йому хп трошки підріже. А тоді уже херачити його Скарлет Ротом. А вже в другій фазі душити кровотоком. О! Ну це пушка! На, похавай. Так. Тепер. На! На! Ще не запахало. Стакайся! Стакайся! Настакалось. Є. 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 Тепер кровоток. Ай-яй-яй. Яй. Ну, тебе ж Скарлет Рот зараз має з'їсти. Давай, Скарлет Рот. На тебе вся надія. Скарлет Рот! Давай! Давай, малий! Давай, малення! Давай! Є! Так, модератор, модератор, смайлика е, кота, який їде за рулем крутий. Знайди мені його і кинь в чат.
Бляха, Scarlet Rot, це просто. Бляха, чому в цій. Я не знаю, я ніде не бачив взагалі в. В цьому. В. По, ці, по цілих едітах, блін, мені, в мене TikTok був е, засмічений весь, ну, не засмічений, а забитий весь Elden Ring, і я ні разу не бачив, щоб хтось десь юзав Scarlet Rot. Чому його ніхто не юзає? Це ж імба! Це ж просто пушка, бляха-муха. Зумер відкрив для себе Scarlet Rot, охренеть. <laughs> Це ж пушка! Боже.